Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, складання описової розповіді за картиною «Взимку на прогулянці». Ой, а хто це до нас завітав? Стало біло навкруги, я натрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітками всіма, здогадались я, зима. А яка у нас зараз пори року? А чи згодні ви з тим, що зима дружить із дітками? А зараз з вами пограємо в гру, яка має назву «Що буває взимку?». Взимку сонце світить та не гріє. Взимку йде сніг і дме холодний вітер. Взимку зайчик змінює шубку із сірої на білу. Взимку ведмедик спить у барлозі. Взимку дітки підгодовують пташок. Взимку діти розчищають сніг лопатою. Діти взимку ліплять снігову бабу. Діти взимку граються у сніжки. Розглянемо картину «Взимку на прогулянці». Подивіться уважно на картину та скажіть, що зображено на ній. Що роблять діти? Діти граються у сніжки, ліплять снігову бабу. А на чому катаються діти? Так, вони катаються на лижах, на санчатах. Їм сумно чи весело? Ну, звісно, їм весело, бо прийшла пори року зима. А зараз давайте складемо розповідь за картиною «Взимку на прогулянці». Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися, кататися на санчатах, на лижах, грати у сніжку, ліпити сніговика. Весело на прогулянці взимку. Ось таку розповідь ми з вами склали за картиною «Взимку на прогулянці». Пропоную вдома скласти іще розповіді за іншими картинами. Дякую, малята, за увагу. До наступної зустрічі!